Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Гість нашої студії сьогодні. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Е, на жаль, ми говоримо про авіацію українську на фоні Харкова, так, який російська авіація якраз обстрілює. Ем, з точки зору протидії, адже наші пілоти, вони в першу чергу, і коли очікували еф шістнадцять, хотіли захищати українське небо. Що ми зараз можемо говорити? Наскільки ось ця битва за небо, який там зараз стан?
Ну, ті, та кількість літаків, які нам була передана, на жаль, мінус один, вона не здатна зробити суттєвий опір російській авіації. Ну, це доволі очевидні речі. Ви знаєте, це от так, як ви запитуєте, так запитують часто, чи пишуть про це наші закордонні партнери.
Угу.
Вони е, задають питання, ну, до вас, до мене, до всіх е, е, українців. Як ви вважаєте, що зміниться після того, як Україна отримала літаки еф шістнадцять? І, е, і вони вірять, що зараз ми дамо якусь таку відповідь, що ми їх заспокоїмо, скажемо, що все добре, вони будуть відчувати себе як люди, які нам дуже суттєво допомогли. Е, ну, особисто я обрав для себе таку модель відповіді. Я кажу, давайте уточнимо питання. Вони в якому сенсі?
Угу.
Я говорю, ну, в такому, не що можуть зробити літаки проти російських літаків, а що можуть зробити шість літаків еф шістнадцять проти трьохсот літаків Російської Федерації. І тоді у них питання чомусь зразу, одразу зникає. Чи зможуть допомогти нам еф шістнадцять? Допомогти. Так, перевагу в повітрі чи навіть паритет? Ні. Це така проста відповідь. І,
Ну, а тут ще ж про озброєння потрібно говорити, яким забезпечать наші еф шістнадцять наші партнери.
ну, ну, звісно, до речі, треба казати наші еф шістнадцять, тому що це трошечки помилка називати леопарди німецькими, а не українськими танками. І, ну, літаки, ну, ми кажемо, що нам передали свої літаки еф шістнадцять Нідерланди.
Угу.
Да? От у нас еф шістнадцять нідерландські, ми ж не кажемо еф шістнадцять американські.
Угу.
Вони, коли вони виробляються в Америці, коли вони перейшли, наприклад, в Нідерланди, вони стали нідерландськими літаками. Ну, це, ну, це так воно працює. Вони перейшли на наш, до наших повітряних сил, вони стали українськими літаками.
Чий прапор на крилі, того і...
Чи того літаки, а де ви...
Чи чий, чий прапор на броні, так само, да?
На броні, да, а де, де, де вони вироблялися?
Тоді, тоді, пане Ігорю, а скільки нам потрібно літаків, щоб створити цю відчутну різницю в небо?
Ну, це вже е, сто двадцять вісім.
сто двадцять вісім.
Так сказав президент.
Так.
сто двадцять вісім, але він применшив. Аналітики, пілоти, аси країн НАТО, Сполучені Штати в першу чергу кажуть двісті - двісті п'ятдесят щонайменше. Тоді можна казати про паритет. Тут питання, де взяти стільки пілотів, ну, одразу відповідь, <laughs> бо питання задавати дуже просто, а відповідати трошки складніше. Долучити добровольців, які, не, які вже хочуть, американців, інших пілотів, які ми маємо право долучати до наших збройних сил. Ну, нас, нас ведуть бойові дії люди, які підписали з нами контракт з інших країн. Це можливо, можливо.
Так, добровольчий іноземний батальйон.
Так це, ну, танкіст, тобто Кулемет йому можна дати, гранатомет можна дати, а от літак не можна дати, тим більше пілоту, який, ну, точно ще не погано на цьому розуміється. Вони готові, вони готові приймати участь.
Пане Олексію, вибачте, але коли ви сказали, що ну, скільки нам потрібно літаків, і сказали, що проблема, проблема в пілотах, то в нас, а нема проблеми з літаками, ми можемо від наших партнерів очікувати і, можливо, навіть десь вимагати м'яко, щоб вони надали нам таку кількість?
Це не я сказав. Ну, м'яко може вимагати. Таких, таких літаків зараз літає, їх було більше чотирьох тисяч вироблено, і літають зараз на, в світі біля, біля трьох, трьох тисяч літаків. І, ну, ми розуміємо, що це переважно країни, які, ну, члени блоку НАТО і так далі. Mm-hmm. Можемо домовлятися. Справа в тому, що вони зараз переходять на більш сучасні літаки, на еф тридцять п'ять. Польща переходить, там інші, ну, там багато країн хочуть це зробити. І ті літаки, які залишились, вони ще не виробили весь ресурс льотний. Тобто вони, вони ще можуть використовуватись, тим більше їх можна там заміняти певні блоки, тобто там, от ми кажемо, блок, блок п'ятдесят, блок сімдесят, тобто можна робити більш, ну, ставити це, ну, якщо людям буде більш зрозуміло, як автівка, да, базова комплектація і там додатково.
Так.
От можна накомплектувати його так, що він буде дуже потужний. Ну і виробництво еф тридцять п'ять непогано, їх багато виробляють, так що ми можемо не просто просити передати нам літаки, які їм вкрай потрібні, а ставити питання, може, таким чином, що давайте разом тиснути на Сполучені Штати, щоб вони більше виробляли еф тридцять п'ять, і вам користь, ви поміняєте свій парк, і нам ці літаки стануть в нагоді.
Угу. Ну, і їм, їм теж прибуток, тому що...
Да, ну, ну, в першу чергу тут поляки, вони казали, там, давайте поміняємо, ну вони хитрі.
Але, вибачте, але ж поляки говорили якраз про міги, наскільки я пам'ятаю, з останніх заяв, що поки вони не отримають нових, нових портів.
Ні, да, там, давайте поміняємо.
Пане Олексію, я хотів...
Ні, мій, а от поляки, вони, вони молодці. Незважаючи на те, що трошечки там конфліктуємо зараз по, про історичну пам'ять, там, ну це, я думаю, окремо буде розмова.
Так.
Я думаю, поміримось. Давайте поміняємо, вони кажуть, це на це. Тобто, і ми допоможемо, і, ну, от вони молодці. Тільки вони хочуть поміняти літак, який коштує двадцять мільйонів, на літак, який коштує двісті мільйонів. Тобто у них така бізнес-план дуже непоганий.
Так.
Але вони щирі, ми вам передамо міги, будь ласка. Давайте так, міг, міг, який використовується, якщо він удосконалений, укомплектований, то він гірше, звісно, ніж еф шістнадцять, але він, ну, це ж не Ан два, це, це літак, бойовий літак, який може робити,
Ну так. Ну і фактично українці і зараз їх використовують і ефективно показують.
використовувати, ну, для цього ж якось ми воювали.
Я знаєте, що я хотів поговорити про ефективність еф шістнадцять в протидії ракетним обстрілам з боку Росії. Ми вже знаємо, що один еф шістнадцять чотири ракети збив.
Три ракети і один шахед.
Три. От, от там була різна інформація, я, до речі, від повітряних сил бачив.
А, ну я офіційно, я, я маю триматися офіційно, бо чотири, да?
Там, е, ну, або ну, точно чотири цілі, а от чому чи три ракети і один шахед, чи чотири ракети, там різні е, телеграм-канал повітряних сил і командувач попередній, вони різну, здається, інформацію давали.
Ну, може, да.
Але я про інше.
Це не принципово по великому рахунку, да.
Е, якщо Patriot, наскільки я розумію, одна установка, не система, одна установка, вона може збити скільки? Від двох до чотирьох ракет, так?
Одноч... Е, літаків? Та ні, одночасно.
Ні-ні, ракет, ракет. Е, від двох до чотирьох.
Ну так, дійсно, запуск...
Там же ж чотири, контейнер з чотирьох ракет і запускається зазвичай дві, так.
Запуска... запускається, <clears throat> запускається по дві, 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 тому що, ну, якщо там часу нема. Якщо це висока повітряна ціль, працює комплекс, наприклад, С триста, да, чи там Буковський комплекс, то не влучили, давайте ще раз запустимо.
Так.
Коли ми боремося з, з крилатими, тим більше з балістичними ракетами, то тут секунди. І якщо перша ракета, а таке Patriot дає тактико-технічні характеристики Patriot, де прописана ймовірність враження одною ракетою цілі складає сімдесят відсотків.
Я просто до чого веду?
Я до чого, я до чого це кажу, що стріляти, хоч це і коштовна ракета, стріляти одною, одною ракетою, тобто ми зіб'ємо сім з десяти.
Так, так.
Це вкрай небезпечно, якщо це балістика.
Ну так.
Тому е, доводиться стріляти одразу двома ракетами, тоді ймовірність піднімається майже до ста відсотків, ну там за дев'яносто.
Тобто, тобто виходить, що один еф шістнадцять у нас приблизно дві е, установки Patriot. Може плюс-мінус доповнити, так?
Ну, можна так.
Не системи, а дві установки.
Ні, він... Та десять можна. Якщо, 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 вони, якщо вони летять більш-менш...
А от так, наскільки це?
Ну, по-перше, крилата ракета – це не дуже важка для пілота ціль. Не дуже важка. Ну, вона, вона не швидкісна, вона летить до е, тисячі кілометрів, тобто менше одного маху. Так, ну, тобто е, е, менше трьохсот метрів за секунду. <clears throat> Е, вона не дуже маневрена, тому що це не, не пілот в літаку, який може там робити віражі вищого пілотажу, тобто там складні речі.
Віражі різні.
Вона на це не здатна ракета. І, е, ну і все, тому вона як, навіть як учбова ціль. Але оце пов'язано з катастрофою еф шістнадцять, четверта теорія, яка не, ну, версія, яка чомусь не дуже поширюється, є три, там помилка пілота, технічна несправність, дружній вогонь. Про четверту трохи далі, якщо запитаєте версію, то
Ми вже маємо завершувати, тому давайте вже фіналізуємо.
давайте стисло, ну тому, тому добре, тоді пілот, пілот може збити десять, скільки завгодно цілей, якщо не вистачає кулеметів, патронів в кулеметах, ракет повітря-повітря, і він встигає ці ракети перехопити і знищити.
Так.
А четверта версія, я думаю, що важливо про неї сказати, чомусь не розглядається, що ракети удосконалені, вони викидають в тому числі пасивні перешкоди, тобто сміття металеве, вони викидають е, Теплові пастки, тобто це такі речі, ну, от вилітають з літаків, ми бачили по фільмам, такі от, і літак, коли атакував, коли атакував крилату ракету, він міг наштовхнутися на пасивні перешкоди, які викидає крилата ракета, він міг наштовхнутися на пасивні, на теплові пастки, які викидає ракета, і він міг наштовхнутися на уламки збитої їм ракети. Це, це найбільш імовірна варіант, версія того, чи, чому цей літак зазнав катастрофу. Найменш імовірне – це friendly fire, тобто дружній вогонь, тому що на Петріотах стоїть система розпознавання свій чужий, і вона налаштована таким чином. На літаку є, він постійно каже, що він свій, і там навіть запрограмовано, що ракета не може полетіти в свій літак. Тому ймовірність того, що збив Patriot, ну вона є, але так приблизно дорівнює нулю. То трохи вище нуля, але ну, це так.
Так. Міноборони займається цим інцидентом, і ми очікуємо результати так, цього розслідування.
Ні, ну ми дізнаємося, да, обов'язково.
Пане Олексію, дякуємо вам, що ми так комплексно обговорили останні події в повітрі, якраз повітряних сил. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу, був гостем нашої студії.